Присвятити найкращі таланти найріднішій людині. Щорічний фестиваль «Моя мама найкраща» підбив підсумки. У ньому вже традиційно беруть участь вихованці Святошинського району. На святі малечі побували наші журналісти.
Дворічна Софійка ще не може вимовити ім'я виховательки, разом з якою вивчала пісню. Зате саму пісню засвоїла добре.
Я тобі, матусіньку, пісню заспіваю. Я-я-я, я-я-я.
Крім Софійки, ще близько чотирьох тисяч дошкільнят із Києво-Святошинського району та Ірпінського регіону разом із батьками, бабусями та дідусями готувалися до фестивалю дитячої творчості «Моя мама найкраща».
У садочку я робила відкритку і вдома ще робила відкритку для мами.
Хотілося намалювати портрет матусі, але їй захотілося ще з мамою на, на галявинці бути. Тому вона зробила два малюнки для мами.
З досягненнями дітлахів особисто приїхав ознайомитися засновник фестивалю, народний депутат Петро Мельник.
Звичайно, такі проекти потрібні. Вони дуже спонукають дитину. А ще особливо, як сьогодні завітав сам меценат, то я думаю, що це для них ще більший стимул.
Спілкування в усіх садочках швидко перетворилося на сімейне.
Що ви любите готувати разом з мамою? Давайте. Суп, борщ,
Я люблю, мама готовить.
тортик. Ви знаєте, я до сих пір згадую, як мама мені давала тряпку в руки, швабру, і я відповідав за те, що підлога була чиста. Це дуже важливо.
У цьому фестивалі не може бути переможців і переможених, впевнений його засновник. Тому і нагородив усіх без винятку малюків, бо крім таланту вони продемонстрували притаманну їм відкритість і чесність.
Перш за все, людська душа. Буде душа багата, буде все. І садочки будуть, і дороги будуть, і лікарні будуть.
Петро Мельник живе в Ірпіні майже сорок років, тож все, що тут відбувається, йому не байдуже. Люди це відчувають і вдячні за добрі справи.
Якщо навіть Петро Володимирович нічого більше не буде робити, але тільки за те, що він почав і закінчив будівництво поліклініки, тільки за те, що він почав і закінчив дорогу до Києва, тільки за це можна вже йому саму високу нагороду від ірпенчан присвоїти.
Любов до батьківщини починається з любові до сім'ї. Тож так природно, що фестиваль, який заснував Петро Мельник, присвячений найріднішій людині – мамі. Світлана Жайворонок, Олексій Ковалевський, телеканал «Київ».
У Києво-Печерському